Всім привіт! Вітаю на каналі Віркот і сьогодні хочу вам показати, як я відіграв свою Вікінг Лігу. Трохи не вдало, ну що маємо то маємо Отже, маю такий склад, в принципі, мене повністю він задовольняв, е отримав орендованого жіноля, ну і вирішив перевірити його в Вікінплігі. Ну, переходимо до велки. Нарешті жіноля. Go, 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 Молодець, go, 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 дякую. Ти знадобився в моєму клубі. Жіноля! <laughs> Притул знову. Добре, жіноля, дякую. Іди, гей. Мане! І ми зрівнюємо рахунок 4-4. Дякую, камбек вдався. Реально, клас. Я вам задоволений, хлопці. Мане! Виводи нас вперед! Оце так камбек. Повернення і ведемо тепер в рахунку. Чудово. МАНЕ! Дякую, дякую, дякую. Ти красен, серйозно. 4-6. Опонент в шокі. Він ввів 4-1, і він покидає матч. Хлопці, ви супер. Ми розкачали другий матч. Ми забрали. Дякую. Велике вам дякую. Офсайд? Жіноля! А як він прошив? Я побачив, що він двинув голкіпера, коли вже бив і думаю, курва зараз відібиє, але Жіноля все одно. Дякую. Реф, все окей? Я не розумію це анімації, реально. Коли видно, що одну тупо гравця вбили. НоєР! Ось так монстри. Монстри мої. Адаємі, пробиваємо. Курва. Мерзоту Росіянина. Молодці хлопці. Пішов геть. Адеємі дубль клас Яшин Фак Ю. Адеємі. Отримуй! Чудово, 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 класно. Це було класно, реально молодці. Спокійно розіграли. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Чудово. Вышли. Бля. Хе! Ха-ха! Финт! Видели какой? Мм? Добре, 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 добре. Я вам кажу, цей финт работает! Добре. Адаємі. Зрівнює рахунок. Дякую. Добре, розіграли. Ха-ха, добиває мого опонента. Мане! Монстер, Дякую. Що розіграли, дякую. жі Жіноля! Жіноля! Дякую, хлопче, дякую, розвали його красиво! Інісіус, це було гарно, реально. Я вас вітаю, хлопці, це було класно. Дякую, адаємі, дякую. Класно. Класно забили гол. Адаємі Мане виводи нашу команду вперед. Адаємі! дякую. Нарешті, боже. Вони забили. Нарешті. Адаємо, зрівнює рахунок, дякую, адаємі. Адаємі, виходимо вперед. Дякую. Поклав? Я навіть не побачу анімацію. Мане! 4-1. Мане виводить нас вперед. Дякую. Валкот well, по двоє рахунок. Дякую. Чудо увагу, дякую. Ось так мане красний. Ти що, серйозно, боже? Ну що воно робе? Мене залишалось три матчі, цей кончений вийшов, покинув матч, і воно мені зарахувало, як вже матч відбувся. Але я не виграв. Але я і не програв. І воно мені як, ну, як, як поразку зарахувало. Wow, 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 nareszcie! Dziękuję, <coughs> Mane. Оу! Стан, Споклав! и О, це ти зробив помилку, я цього чекав. Ось так от. Волкот. Молодець. Тіабі. Молодець краси. Тіабі. Порвався Рума. <му> Три нещасних піки. Добре, відкриваємо. Ну, ракетський. Оце цікаво. Оце вже цікаво. Пімекано. Вітаю в клубі. Ти мені пасуєш навіть дуже. Що, відкриємо одразу команду тижня, маю два паки. Там я бачив Салах'я. дуже хочу салаха. Ні. Взагалі не то. Це лайно. Ну, і ракитський знову, ну що казати. Добре. І два паки вперед. Лайно. Дай щось цікаве, еспортс. Пліз. Та да, ти що серйозно? Якось так. Ще 12 дублікатів. Отже, ось такі я отримав нагороди. В принципі. Ну, в принципі, може бути. Бо мікроно класний, ціна його на ринку 700 тисяч, тому я повністю задоволений, що його отримав. Самою у Вікетліго не дуже задоволений, бо... Отримав два дисконекта в матчах, де я мав вигравати. І решта взагалі матчів, які я програв, програв з різницею в один м'яч. Тому задоволеним не можу бути в цієї лігу Ну, що маємо, то маємо. Тож, всім дякую за перегляд. Не забуваємо за підписку на мій канал, лайк і до зустрічі. Слава Україні!